Вітаю, друзі, з вами Lemok. На офіційному сайті а, вже вийшла інформація стосовно коробок, відповідно, які ж преміум машини і не тільки преми будуть в коробках. Давайте по, про все по порядку. Значить, у нас а, загалом буде шість машин в, випадати з коробочок. А, серед них дві десятки, це а, китаєць Б З Т сімдесят, потім оцей а, Кокодріло, італійський а, середній танк десятого рівня. Так, це в нас виходить тяж, це в нас виходить середній танк. Потім у нас буде три дев'ятки, легкий оцей Project Louis, французький танк дев'ятого рівня, потім чехословацький важкий танк Т Б Т і також Яхпанзер Е дев'яносто, німецька преміум П Т САУ дев'ятого рівня. Ну і також, як на мене, це от щось на зразок Іса третього, тільки від Швеції, з таким доволі цікавим, цікавими кутами саме отут. Як бачите, оцей щучий ніс, він трохи зміщений. А як він буде танкувати, загалом треба буде перевіряти. От, це знову ж таки преміум танк, середній танк восьмого рівня. Причому це середній танк, до речі. Дуже дивно насправді. Ну і, звичайно, дрібнорівневі преми, куди ж без них, якби. Буде в нас, відповідно, нові три ді стилі. Кому вони треба, в принципі, от забирайте собі. Так, це у нас на Charfutur, це у нас на Rheinmetall Panzerwagen. Потім, що тут у нас? С С шістдесят три, ще один. А, <laughs> ще один на сімдесят п'ятку. Ну, окей. І що в нас тут ще? Кунзепанзер. Добре. Так, з сторічного новорічного наступу також будуть три ді стилі, які були, тому хто не вибив собі на арту стиль, то в принципі маєте можливість собі забрати. А найкрутіший це у нас буде знову ж таки на гриля з минулого року. Ну і також різні обвіси, кому треба, забирайте. Стосовно характеристик є вже також на офіційному сайті, тому можемо вже переглядати. А давайте коротко пройдемося. Середня шкода вісімсот п'ятдесят, з фугасу тисяча двісті, з пробиттям дев'яносто, в принципі, якісь дуже такі а, ЛТшки будуть страждати, якщо він, звичайно, буде ще попадати. А, так, максимальна <laughs> швидкість двадцять вісім і назад десять. Ну, це прямо черепашка виходить. Цікаво, який він буде по бронюванню, звичайно. Подивимося. Бронювання корпусу триста двадцять. М-м, непогано. Бронювання башти триста. Швидкість повороту. Так. Вогнева потужність у нас тут двадцять одна секунда перезаряджання.
А, їде повільно, стріляє рідко, але альфа при цьому більше, як в інших танків. Ну, загалом треба буде дивитися, що воно таке. Мінус вісім кути, в принципі, це мінімальна зона комфорту. Я б не сказав, що це прям комфортні якісь е, кути. Потім, стосовно Кокодріло, багато мемів уже про дану машину. А, загалом, по альфі у нас виходить чотириста сімдесят. Так, фугаси можна навіть по факту не заряджати, можливо, там один, щоб там когось добити. А, пробиття хороше, двісті шістдесят три, триста двадцять, в принципі, як на такий танк, в принципі, непогано. А потім перезарядка, дуже хочу. Ага, тут у нас буде барабанчик виходить, так? Боєзапас шістдесят пострілів. Час зведення два і сім, розкид нуль тридцять. Так. Всередині магазину п'ять секунд. Розмір касети три постріли. Тобто три снаряди, які заряджаються тридцять шість секунд. <coughs> Вибачаюсь, і між пострілами буде ще п'ять секунд. З дозарядкою. дванадцять, дванадцять, дванадцять. Ну, тут прям вони намутили води, я вам скажу, максимально, як тільки можна. Треба буде переглянути, якщо буде така можливість, звичайно, що воно таке. Потім, стосовно ЛТшки. Як бачимо, середня шкода невелика, пробивання також невелике, двісті десять, як на дев'ятку, це знову ж таки дуже таки поганенько. Потім, стосовно розміру касети, вісім пострілів, час перезаряджання всередині магазину одна секунда, ну, це швидко. Повного перезаряджання вісімнадцять секунд. Ну, загалом, це як аналог, я так розумію, тринадцять сімдесят п'ять, тільки на дев'ятому рівні. Потім Т Б Т. Так, двісті сорок сім пробиття на дев'ятку, чотириста дев'яносто альфи, в принципі, непогано. Стосовно далі шукаємо. У нас сорок пострілів боєзапас, час повного перезаряджання тридцять чотири секунди, три секунди всередині магазину, розмір касети два постріли по чотириста дев'яносто, тобто це як на зразок з тої самої шкоди, я так розумію, тільки на дев'ятому рівні. Час повного перезаряджання тридцять чотири секунди. Ну, щось на зразок цього. Стосовно живучості, ще дуже важливо перевірити, оскільки це, <coughs> вибачаюсь, оскільки це важкий танк. Бронювання корпусу сто двадцять, тобто його фактично то й не буде. Потім бронювання башти двісті сорок, ну, броні як такої, наскільки можу бачити, не сильно то і є. Тут доволі цікава насправді оця от ПТшка, тому що альфа сімсот п'ятдесят, пробиття двісті дев'яносто базовими снарядами, а міцність також, в принципі, нормальна. А те, що швидкість у нас, звичайно, підхрамує двадцять вісім тільки вперед і дванадцять назад, це, скажімо так, поганенько. Ну і кути вертикального наведення мінус п'ять, мінус, точніше так, мінус дев'ять і плюс двадцять.
А мінус дев'ять це, в принципі, нормальна зона комфорту, як для ПТшки. Не мінус десять, звичайно, але може бути. Тут мається на увазі, що це гармата доволі таки не сильно рухається, тільки п'ять градусів. Це, звичайно, не круто. Ну і час перезаряджання вісімнадцять секунд, можемо, звичайно, його потім розкачати трохи. В принципі, подивимося, як воно буде гратися. По бронюванню ще дуже важливо перевірити, тому що виглядає вона трохи броньованою, а по факту бронювання корпусу сто вісімдесят під певними вуглами, звичайно, дана ПТшка є, однак стосовно, чи буде вона рикошетити, ну, маю сумніви, відверто кажучи. сто вісімдесят, сто сорок, сто. Від борта, можливо, вона буде танкувати. сто сорок, в принципі, під кутом, широка гусля, тобто бортом будемо мати можливість, скоріше за все, танкувати. А потім і основний оцей от такий от прем восьмого рівня, єдиний в своєму роді. А, непогана швидкість п'ятдесят, в принципі, це середній танк. Як на середній це не найкраща швидкість, але вона могла бути і гіршою. А, тисяча триста швидкість, це міцність, потім двісті дев'ятнадцять пробиття основними снарядами. Не найкраще, триста п'ятдесят альфа, знову ж таки, щось середнє між триста двадцять і триста шістдесят. Чому так, сказати важко. А, боєзапас п'ятдесят пострілів, кути мінус десять і плюс двадцять. Цікаво, куди буде мінус десять, я так розумію, що наперед, можливо, навіть не буде мінус десять гнутися, можливо, на борти. Тому що воно так виглядає, що може, хоча тут потрібно насправді тестити. А, ну і живучість. Бронювання корпусу, як по факту, відсутнє, бронювання башти у нас буде двісті п'ятдесят, в принципі, від голови можемо пограти. Отже, це будуть такі основні машини, які ми зможемо отримати, інші я не буду, не маю сенсу а, переглядати. Тут можна також переглянути три ді стилі, це доволі прикольно, насправді три ді стиль, а інші таке собі. Загалом, такі от новини, можете заходити на офіційний сайт і вже самостійно переглядати дану інформацію. Дякую вам за перегляд, гарного дня, бувайте!